Володимир Зеленський провів дуже важливу розмову з Дональдом Трампом. І знаєте що? Трамп сказав, що США продовжать допомогу Києву. Але цікаве інше, Путіна немає. Таку нову, нову заяву зробив Дональд Трамп. Ну а також розберемося, які ще приємні сюрпризи чекають на Україну. Ну і, звісно, не забудемо про чергові підлості від нашого ворога. На Запорізькій АЕС стався блекаут. Друзі, я вас вітаю, до вашої уваги топ п'ять найважливіших новин за сьогодні. Тож починаємо. Про що говорив Зеленський з Трампом? Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Розмова відбулася на тлі вчорашніх жахливих обстрілів Києва та заяв Трампа про його розчарування у Путіні. Зеленський назвав розмову дуже важливою і корисною. Він привітав Трампа та американський народ із Днем Незалежності і наголошує на тому, що ми зробили дуже багато разом з Америкою та підтримуємо всі зусилля, щоб зупинити вбивства і відновити нормальний, сталий, гідний мир. Потрібна достойна угода для миру, і Україна підтримує американські пропозиції. За словами Зеленського, Трамп дуже добре поінформований про ситуацію на фронті та російські повітряні удари. Глава держави обговорили можливості щодо П П О та домовлялись працювати над збільшенням захисту українського неба, а також про відповідну зустріч команд. Піднімалася також тема оборонної промисловості, можливостей спільного виробництва, взаємних закупівель та інвестицій, зокрема щодо дронів та відповідних технологій. Але, друзі, найголовніше, після розмови з Зеленським та тиском на Дональда Трампа, який відбувався, я вам нагадаю, внутрі вже Сполучених Штатів, він заявив, що США продовжують постачати зброю України, ну але мають зважати на власні запаси, звинувативши, звичайно, попередню адміністрацію Байдена у спорожненні військових запасів в країні. Схоже, що тиск на Трампа працює, у підсумку він сказав дати зброю Києву. До речі, що ще е, цікаво, допомогу Україні зупинив міністр оборони Гегсет. Нібито постачання зброї Україні загальмувала одна людина. ЗМІ викрили, що призупинення військової допомоги США для України було одностороннім кроком, а саме міністра оборони Піта Гегсета. ен бі сі News із посиланням на джерела відповідає, що Гегсет вже двічі раніше призупиняв допомогу без очевидної координації із Конгресом і Білим домом, і в обох випадках це скасовували протягом кількох днів.
Ну, не знаю, друзі, якось мало ймовірно, що одна людина може зупиняти військову допомогу і ніхто про це нібито не знає. Ну а через декілька днів а, всі так приходять на роботу і кажуть: ой, а що ти робиш? А ну давай відновлювай а, допомогу. І якось це дивно трошки. Пишіть, до речі, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Цікаво, що військовий аналіз, проведений об- об'єднаним штабом Пентагону, показує, що допомога Україні взагалі не загрожує боєготовності Сполученим Штатам. Хоча деякі запаси високоточних боєприпасів і перебувають на найнижчих рівнях, але вони не перевищують критичних мінімумів. Ну, такий звіт роблять, робить перевірка. Навіть представники республіканської та демократичної партії були розчаровані, що їх не повідомили заздалегідь. Я вам нагадаю, що це була головна причина в тому, що скасували поставку зброї України, нібито склади в США пусті. Але виявляється, що ні. Виявляється, причина паузи не скільки у виснаженні запасів, скільки у політичних маневрах окремих чиновників. Але завдяки розголосу та тиску ситуація швидко змінилася. Трамп заявляє, що США продовжують постачати зброю Україні, що є дуже позитивною новиною. А ще Путіна немає, таку нову заяву зробив Трамп. Після вчорашньої розмови із Путіним, яка, за словами самого Трампа, взагалі не принесла жодного прогресу у справі припинення війни, сьогодні американський лідер зробив нову, ще більш відверту заяву. Дональд Трамп розчарований Володимиром Путіним і не вірить, що той покладе край війні в Україні. Але, друзі, найголовніше, Трамп припускає, що Путіна немає. Він сказав, далі я вам зачитаю. Я буду розмовляти із президентом Зеленським, і знаєте, я дуже розчарований розмовою з Путіним, тому що, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там вже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинятись, і це дуже погано, справді, просто кажу, як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну, заявив Трамп. Ну, звичайно, друзі, тут треба розуміти, що, можливо, під фразою «Путіна немає» Трамп мав на увазі, що немає того Путіна, якого він знає. А можливо і ні. Але в будь-якому випадку заява Трампа про розчарування Путіним є дуже важливим сигналом, ну особливо ще і після варварського обстрілу Києва. Це підтверджує, що Путін не готовий до миру і, можливо, можливо, друзі, маємо надію, це відкриває шлях до більш рішучих кроків з боку США. Ну а далі про жахливі новини з тимчасово окупованої території.
На Запорізькій АЕС стався блекаут. Запорізька атомна електростанція повністю була знеструмлена. Це сталося через російський обстріл лінії електропередач, ну, яка з'єднує ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою України. Міністр енергетики Герман Галущенко підкреслює, що це черговий акт ядерного терору росіян. А з початку повномасштабного вторгнення на Запорізької атомної електростанції вже вісім разів ставався повний блекаут, і неодноразово вона опинялася просто на межі. Я вам нагадаю, що якщо стається блекаут, ем, там є аварійна система, де запускаються дизельні генератори, що в свою чергу живить електростанцію. Вона не може бути без електромережі, яка наразі з'єднує її зараз з українською електромережою, і окупанти не можуть це ніяк роз'єднати. Це, в свою чергу, друзі, створює величезну загрозу ядерної катастрофи. Ну і світ, звичайно ж, має розуміти, наскільки це небезпечно. Ця подія – це просто кричуще порушення всіх норм ядерної безпеки і свідчення абсолютної безвідповідальності окупантів. Міжнародна спільнота має посилити тиск, щоб демілітаризувати зону навколо Запорізької атомної електростанції та повернути її під повний український контроль. Ну і наостанок, друзі, на тлі всіх цих складних новин маємо і приємні повідомлення про міжнародну підтримку. Ізраїль оголосив новий пакет гуманітарної допомоги Україні. Цього разу фокус на відновленні доступу до питної води у постраждалих від російських обстрілів регіонах. Допомога включає сучасні системи водопостачання, кожна з яких здатна забезпечити питною водою просто десятки тисяч людей. Їх встановлять у сусідніх регіонах, де гостро відчувається нестача води. Це продовження підтримки Ізраїлю, яке вже надсил-, надсилав продовольство, ліки, розгортав польовий госпіталь та розподіляв просто сотні генераторів в Україну. Це демонструє, що світ продовжує підтримувати Україну не тільки військово, но а й гуманітарно, що дуже, друзі, теж є дуже важливим. Тож, друзі, висновок наступний. Є Путін чи немає його, найголовніше, що сьогодні відбулося відновлення американської допомоги після розмови Зеленського з Трампом. І ми бачимо, що боротьба триває на всіх рівнях, на дипломатичному, військовому і навіть на гуманітарному. Але головне, що Україна продовжує стояти, боротись, незважаючи ні на що. Дякую вам, що додивились. Натисни лайк, підпишись обов'язково. До зустрічі!